Часто можна почути, що сучасним школярам просто ліньки вчитися. Мовляв, не ті вже діти. Але чи справді все так просто? Давайте розберемося, що насправді стоїть за цією втратою інтересу. Чи це звичайна лінь, а чи, можливо, за нею ховається щось значно глибше, наче та підводна частина айсберга?
І знаєте, що найцікавіше? Коли питаєш самих учнів, чому в них щось не виходить, вони найчастіше кивають на себе. Кажуть, бракує мотивації або просто лінь. Вони рідко звинувачують вчителів чи якісь там технічні проблеми. Здавалося б, ось і відповідь. Але ні, це лише верхівка.
Давайте на хвилинку зупинимось і подумаємо. Якщо так багато дітей по всій країні відчувають одне й те саме, може, проблема не в кожному з них окремо? Можливо, варто копати глибше, у саму систему?
Гаразд, тож давайте зазирнемо всередину, спробуємо зрозуміти, що ж це за звір такий мотивація і куди вона, власне, зникає.
Ну, психологи кажуть, що є два основні типи мотивації. Внутрішня – це коли вчишся, бо тобі щиро цікаво. Ти просто кайфуєш від самого процесу. А є зовнішня – це коли тебе стимулює щось ззовні, хороша оцінка, похвала від батьків чи, навпаки, страх отримати двійку.
А тепер до реальності. І цифри, чесно кажучи, вражають. Вдумайтесь, 65% учнів вчать іноземну мову, бо так треба, бо це є в шкільній програмі. Це і є та сама зовнішня мотивація. І лише мізерні 4% роблять це, бо їм справді цікаво. Це дуже яскраво показує, що саме домінує в наших школах.
І що найгірше, з роками цей вогник інтересу поступово згасає. От дивіться, у першому класі високу мотивацію мають 43% дітей, а вже до четвертого класу їхня кількість падає до 29. Виходить, що школа, яка мала б розпалювати жагу до знань, насправді її потроху гасить. Чому так?
І відповідь значною мірою криється в самих шкільних реаліях. Система часто робить ставку саме на зовнішні стимули – оцінки, контроль, якісь стандарти. Все це інструменти, які, на жаль, вбивають природний внутрішній інтерес. Але й це ще не вся історія. Чи справді всі школи створюють однакові умови? Ох, на жаль, ні. І тут ми підходимо до ще однієї, значно глибшої та болючішої проблеми.
Давайте тепер подивимось на загальну картину. Бо одна з найбільших бід української освіти, яка існувала задовго до війни, це глибока, просто таки прірва соціальної та економічної нерівності.
І це не просто слова, це, по суті, діагноз системі, який поставила колишня міністерка освіти Лілія Гриневич. Простіше кажучи, де в батьків більше грошей, там і краща освіта. Це пряма залежність, яка розриває учнів на рівних та рівніших.
І ця прірва має цілком конкретне цифрове вираження. Наприклад, випускники з міст отримують високі бали ЗНО з англійською в 3,5 рази частіше, ніж їхні однолітки з сіл. Тільки вдумайтесь, у 3,5. Це ж не різниця в талантах, це різниця в можливостях.
І ця нерівність просочується навіть у мрії та цілі дітей. Погляньте на цю таблицю. У містах головний мотив для навчання – це особистісне зростання, а в селах – матеріальний. Тобто діти змушені вчитися не стільки для саморозвитку, скільки для того, щоб у майбутньому просто заробити на життя.
Ну і звідки ж береться ця прірва? Все доволі прозаїчно. Сільські школи роками страждають від хронічного недофінансування. Їм бракує хороших вчителів, бракує сучасної техніки. Ну погодьтесь, важко говорити про високу мотивацію, коли для неї елементарно немає умов.
А тепер накладіть на всі ці проблеми ще один найстрашніший шар реальності – війна. Вона стала потужним, жахливим бар'єром для освіти по всій країні. Майже 90% шкільних адміністрацій, 87, якщо бути точним, кажуть, що їхня перешкода номер один – це повітряні тривоги. Вони постійно рвуть навчальний процес, змушують всіх бігти в укриття.
Але сирени і біганина в укриття – це лише видима частина проблеми. Набагато важливіше те, що відбувається всередині дитини, як це постійне відчуття небезпеки впливає на її психіку.
І ось тут криється, мабуть, найстрашніше відкриття. Дослідження показують, що щонайменше втричі більше дітей перебувають у стані тривоги, ніж це помічають їхні батьки та вчителі. Утричі! Дорослі просто недооцінюють рівень стресу, в якому живуть діти. А коли мозок постійно зайнятий виживанням, на навчання, на жаль, просто не лишається сил.
Тож давайте підсумуємо, що ж ми маємо в результаті? Що насправді стоїть за небажанням вчитися?
Отже, головний висновок – справа зовсім не в дитячій ліні. Лінь – це лише симптом, а справжні вбивці мотивації – це глибокі системні проблеми. Це і соціальна нерівність, і освітня система, яка цінує оцінки більше за інтерес, і, звісно, хронічний стрес через війну, і банальне недофінансування шкіл. І все це залишає нас із одним дуже складним, болючим питанням. Коли дитина живе в стані постійної тривоги за своє життя, за своє майбутнє, як можна переконати її в цінності знань, як повернути радість пізнання у світ, де панує така невизначеність? І це насправді виклик не лише для нашої освіти, а й для всього суспільства.